Які вакцини краще, державні чи куплені? Послухайте відповідь здорової людини. Ви робите ті вакцини відповідно до ваших фінансових можливостей. І державна, і покупна вакцина хороша, тобто дасть вам імунітет. Державна вакцина, вона нічим не гірша за платну. Єдине, що коли ви робите державну вакцину, так як вони менш компонентні, вам потрібно буде зробити більше, більше ін'єкцій. Тобто це буде не один похід до педіатра, наприклад, гексаксиму, а це буде три ін'єкції, якщо це чотирьох- або трьохкомпонентна вакцина. Але і державна, і платна вакцина дасть хороший рівень імунітету. Просто вона є дешевшою для держави в закупівлях, тому що купляти багатодозний флакон є вигідніше, і навіть якщо виробник Індія, то це не значить, що ця вакцина чимось гірша. Моя вам порада: зробіть, якщо у вас є фінансові питання і ви хочете зекономити, державні вакцини, а на зекономлені кошти зробіть 7 додаткових: ротавірусну, менінгококову, пневмококова, грип, вітрянка, папіломавірус, ви це все знаєте. Ну а якщо ви прагнете сервісу, комфорту, так щоб вам за один укол зробили зразу 6 інфекцій, то обирайте тоді платну вакцину. Байдуже, яка буде у вас вакцина, головне, щоб ви її зробили і отримали захист, і щоб ви і ваша сім'я була спокійними.